Всім привіт! Ви на каналі чотири вісім два, і сьогодні у нас буде розбір угоди по активу I N J. Аналітику скидував в каналі, тому ви можете це знайти, і угода дійсно була проторгована мною, і аргументи були дані публічно. Перед тим, як почнемо розбирати угоду, будь ласка, ознайомтеся з цим текстом і давайте перейдемо до самої угоди. Актив I N J, які в нас були аргументи. Після ось цього зниження ціни у нас на ось цьому лої з'являються об'ємні кластера, плюс об'єм з'являється ось на горизонтальній гістограмі. Що ж ховається під цими об'ємами? Давайте подивимось на дельту. На дельті ми бачимо, що ось була зона цікава, звідки і почалося ось це зниження. Так? Тут була, тут були продажі. Відповідно, ось ця зона вже для нас є цікавою для фіксації майбутнього лонга, тобто двадцять п'ять сорок, двадцять п'ять шістдесят приблизно. Далі, що відбувається в самій зоні? В самій зоні ми бачимо, що ціна приходить вниз і у нас вже починає працювати ринковий покупець. Тобто зелені кластера – це у нас ринкові покупки. Далі у нас прояв ще раз продавця, але ціна вже не так активно спускається вниз, як це робила вона ось тут. Формується так новий лой, і після нового лоя ось тут з'являється ще більше продаж, але ціна вже не заходить нижче цього лоя. І потім ще один прояв продавця, який не опускає ціну нижче знову ж таки цього лоя. Відповідно, дельта у нас тут наростає, кількість продаж збільшується, але ціна при цьому не падає. Відповідно, ми можемо сказати про те, що тут працює вже лімітний покупець, плюс раніше себе активно проявляв маркет покупець. Тобто всі ліміти в стакані з аска забиралися активно і так само ж підставлялися активно біди в стакан. Тобто, повторюсь, було проявлення лімітного попиту ось у цій зоні всій. І як аргументом для зони з фіксацією тейка і розуміння, де нам поставити стоп, ми використовуємо ось зону першу, і також на аналітичній платформі SpreadFighter ми дивимося такий інструмент, як Margin Level D O M, який показує нам, де є накопичення маржинальних зон, тобто зон з ліквідаціями по даному активу. Ми бачимо, що найближчі зони у нас двадцять п'ять п'ятдесят, двадцять шість. Це приблизно попадає в ту ж саму зону, яку ми відмічали ось тут двадцять чотири п'ятдесят, двадцять п'ять шістдесят, але там зона ще є двадцять шість. І знизу, щоб розуміти, де нам поставити стоп, у нас є зона двадцять чотири п'ятдесят і двадцять чотири, і навіть двадцять три п'ятдесят. Ось ці зони є ключовими для нас. Тому набираємо позицію з актуальних і нижче по двадцять чотири п'ятдесят, по двадцять чотири, на двадцять три п'ятдесят я вже не ставив лімітку, у мене стоп був під двадцяти чотирьом доларом. І як результат ми бачимо, що ось була перша точка входу у мене одразу після аналітики, як я знайшов ось ці аномалії. Ціна одразу ж пішла вгору до нашої відмітки двадцять п'ять сорок приблизно, але вище не пішла до тейку, де у мене, і тейк у мене стояв на двадцять п'ятдесят. Потім ми бачимо знову похід вниз, і куди ми зайшли в зону двадцять чотири п'ятдесят, яка у нас була відмічена на інструменті з маржинальними зонами. Був закол трошки нижче, до третього ліміта не дійшло, але після цієї лімітки, яку мене забрало, ціна вже пішла вгору, і ривок був ось тут уже майже до тейку. В моменті я вже побачив ситуацію ось тут і розумів, що якщо на ривку не буде виходу в цю зону, то потрібно буде закривати це все руками. І як результат ми бачимо ось ривок, і знову ціна почала топтатися, і я прийняв рішення, що потрібно закривати угоду руками, не чекаючи походу в цю зону. Як бачите, рішення було вірним, тому що потім ціна знову пішла вниз. Висновок. Ситуація під час угоди розвивалася не так, як хотілося, тобто ціна не дійшла до тейку і довелось угоду закривати руками і приймати нову дійсність, да, нову ситуацію по ринку. Таке трапляється, і що нам потрібно зрозуміти з цього, що перше, чекаємо зрозумілих аргументів для відкриття угоди, тобто у вас має бути чек-ліст прописаний, коли ви відкриваєте угоду, що має відбуватися на активі, для того, щоб ви розглядали угоду в лонг або в шорт. Ці аргументи будуть різні за лонг і за шорт. І тільки коли ці аргументи з'являються, ви розглядаєте відкриття угоди. Другий висновок – це те, що потрібно адекватно сприймати зміну ситуації на ринку. Тобто не «а я ж сказав, що ціна має дійти от до тієї відмітки», але ситуація на ринку змінилася і нам потрібно ці аргументи сприймати і, відповідно, приймати нові рішення, так як було ось в даній ситуації. Я розумів, що з ривка з одного, да, збільшення лік-, волатильності ми не зайшли в зону, відмічену для тейка. І я розумів, що якщо за другою спробою знову ж таки не буде походу в цю зону, я краще закрию руками для того, щоб не чекати ось цю всю просадку або можливий стоп, коли я вже маю плюс. Тому було прийнято рішення закривати угоду руками. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі.